Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Любов через молитву. Луки 6:28. Моліться за тих, хто кривду вам чинить. Багато років Джон створював у церкві проблеми. Він був запальним, вимогливим і часто грубіянив. Постійно скаржився, що його погано обслуговують, а керівництво та добровільні помічники не справляються зі своїми обов'язками. Чесно кажучи, любити його було непросто. Тому, коли стало відомо, що в Джона діагностували рак, мені було важко молитися за нього. Постійно згадувалися його різкі слова та неприємний характер. Але, пам'ятаючи Христове вчення, я кожного дня підносив за Джона коротку молитву. Декілька днів по тому я виявив, що почав рідше згадувати його негативні якості. Мабуть, йому зараз дуже боляче і самотньо, думав я. Молитва, як я зрозумів, не тільки розкриває перед Богом те, що ми відчуваємо по відношенню до інших, але й дозволяє йому втрутитися і вкласти в наші думки небесну перспективу. Святий Дух повільно, але правильно змінює наше серце. Не дивно, що заклик Господа Ісуса любити ворогів пов'язаний із закликом до молитви. Моліться за тих, хто кривду вам чинить. Мушу зізнатися, що й сьогодні, думаючи про Джона, я відчуваю змішані почуття. Але за допомогою Святого Духа я вчуся дивитися на нього очима Бога і бачити в ньому людину, яку потрібно прощати і любити. Чому важливо молитися за важких людей? Чого ви можете просити в Бога для них? Помолимось. Люблячий Боже, Ти знаєш, що я думаю про тих, хто мене ображає. Наповни моє серце милосердям і співчуттям, щоб любити їх і молитися за них. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».